Вітаю всіх! Запрошую вас переглянути моє невеличке відео «Зіграймо у Wolfenstein». Я обмежений у часі, тому не буду розповідати вам, що це за гра. Скажу лише, що зараз ми будемо з вами свідками бою між зомбі і нацистами. Я не втручатимуся, лише трошки урівноважу їхні сили. Так. Люди, які в темі, і так все зрозуміють. Мені завжди було цікаво, от за рівних умов, хто переможе. Ага, зомбі. Добре. Все. Дякую за перегляд.